Ха-ха! Пакетик для чері. Ха-ха. Важте, будь ласка. Важте. Але окремо від пакетика мені зайва вага не потрібна. Давайте, давайте. Давайте, давайте.
Я вибачаюсь.
Що?
А можна я швиденько проскочу? Бо так випити хочеться, капець, труби горять.
Мені теж хочеться.
Та тут тебе на цілий тиждень, а в мене воно на 2 хвилинки.
Та я б тебе пропустив, але це тобі не допоможе. Тут у нас тариться експерт з економіки. Перший номер у списку журналу «Жлобс».
Так, з вас 47,50.
Ха-ха-ха. 43,20.
Що?
Має бути 43,20.
Чого це?
Бо я поклав на контрольні ваги та порахував.
Так, дивіться сюди. Вага 31,30 чері.
Угу. Ні, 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 ні.
Множимо на...
У вас на чері акція. На 31,30, а 28,50.
Не на чері, а на чері мікс.
Акція у вас на чері.
А я кажу на чері мікс.
А я кажу, на чері акція.
Тебе зараз поховають по акції.
І ми це відмітимо.
Давай.
Добре, я зараз.
Куди ти зібрався?
Мені треба сфотографувати цінник.
Тоді сфотографуйся одразу на гранітну плиту. Давай.
А нічого, що тут черга.
Чули? Через вас вже черга. І не соромно.
Що за ідіот, а?
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Вибачаюсь, дай я проскочу швиденько.
Так там же. Ну ладно.
Найгарніша жінка в світі.
Ну, добрий вечір.
Квіточка серед усього цього лайна. Слухай, пробий мені, будь ласка, цей еліксир.
Не можу, у мене чек відкритий.
Пуділь кучерявий.
Ну, ти добрий вечір, а?
А блін. Так, куме, ні, ще не пройшов. Слухай, якщо тобі прямо так горить, ну випийте одну чарку. Тільки не пляшку, а чарку. Одну. Все, давай. Тобі, якщо теж так горить, то ти ж можеш просто це випити, а потім пляшку пусту просто пикнути.
Не можу. Бо там, за гаражами, мене чекають два дуже поважних інвестори. І якщо я тут сам неповажно почну її пити, то вони мене дуже поважно відгамселять ногами.
Ясно. Ну, просто цей Білл Гейтс на мінімалках тут, походу, надовго. Ой-ой-ой-ой.
Алло, зайка, чуєш мене? Ага, я вже на касі, черга невелика, пару людей, то я за 5 хвилин буду у тебе.
І я скучив. Ні, я сильніше скучив. Я так сильно скучив, що 12 штук взяв. Так, одягай там свою сексуальну біжу до тебе, зайка, буду швидше кулі. Ага.
Кулею не вийде.
Чого це?
Патрон в магазині застряг.
Тобто.
Ми тут всі приречені, бо ми тут надовго. Так що дзвони своїй зайки і кажи, щоб вона скакала сюди і тут твою морковку хрумала.
А, це ви жартуєте?
Зараз сам все зрозумієш. А.
Но, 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 но ви були праві.
Но. Но. Но.
<laughs> Акцент на Чері Мікс. Ось вони, Чері Мікс. Ці важте, а ці чері відміняйте.
Охорона відміна!
У мене обід!
Леонідович, підійди на секундочку.
Краще б ти їх вкрав.
Так, з вас 43,20.
Ось, як я і казав, 43,20. Бач?
Бонусна карта є?
Карта. У мене є додаток.
Давайте.
Угу. Ой, зараз. Зараз, зараз.
Я вибачаюсь.
Да-да.
Ти що, сука, робиш?
А, це бонусна тицялка.
Яка ще нахрен тицялка? Ти бачиш, в мене труби горять.
Ну, якщо я її не протицю, у мене не буде знижки на наступну покупку.
Я тобі зараз її в дупу затицяю.
Ну, зараз, зараз. Я швидко.
Та все, хорош.
Ну, ще трошечки.
Я тебе зараз трошечки тюкну, і ти трошечки живий будеш.
Ну, все, все.
Все.
Рука втомилася.
Ти що, безсмертний?
Слухайте, я ще забув потапати хом'яка.
Потапати хом'яка?
Так, якщо я його не протапаю, він здохне.
Ти не зрозумів. Якщо ти його протапаєш, здохнеш ти.
Ну, я швидко.
У тебе 2 секунди.
Зрозумів. Одна секунда. Одна з половиною. Ой, я не туди тицнув.
Цікаво, куди він там тому хом'яку тицнув.
Ти хом'як Недотицяний, давай, давай.
Так застогнав.
Все, все, я готовий. Я вже все.
Картою чи готівкою?
Телефоном розрахуюся.
Давайте швиденько. Що не так?
Ой, а він виробився.
Я тебе зараз вирублю!
Тихо, тихо, я швидко. Скажіть, будь ласка, може, у кого є павербанк? У вас є павербанк?
Ні.
У вас є павербанк?
Нема!
У вас є павербанк?
Що це?
Нема.
Ну ось, ні в кого немає павербанку. Гарно, що у мене є.
Тут урод, ну.
Давай.
Алло, зайка, ти що, здуріла мені такі відверті фото слати? Ти що, хочеш, щоб вся черга побачила моє велике бажання до тебе, а?
Ти головне до каси донеси, не розпліскай.
Так, дочекайся мене, добре? Прийми заспокійливе. Без мене не починай. Ага.
Ну, давай. Та йо-майо. Так, куме. Що значить, хто це? Я твій кум, ти тільки що зі мною розмовляв. Куме, ти що, вже в зюзю? Я ж просив по одній чарці. Під який такий закус? Шашлик, оселедець, сало, холодець.
Давай адресу, я тебе підміню.
Почекай ти, я скоро буду. Давай швидше, там такий закус пропадає.
Все, все, включився.
Давайте.
Включився і. Бачите?
Дякую за покупку. Давайте вашу чашку.
Ну, яку чашку? Ну яку чашку? Ну думайте головою своєю. А наліпка?
Наліпка, наліпка. Зараз буде вам наліпка, наліпка, наліпка. Господи, наліпки закінчились. Охорона!
Я ж кажу, в мене обід!
Леонідович, ну швидше жуй. Наліпку дай.
Що?
Давайте проб'ю вашу чашку.
Ось, будь ласка, чашка.
З вас 24 гривні.
Зачекайте, це не все. Мило. Три штучки по ціні двох точно.
Так.
Угу. І ось, будь ласка, ще тут.
Що там за хліб?
А там не хліб, там цукерки.
В пакеті для хліба.
Ну, там.
Ну це щоб не платить за пакет.
Ну, якщо ви розумієте, навіщо ви це кажете? Ви чергу затримуєте.
Дарма ви в цю чергу стали.
Чому?
Тут один стоп-кран скупляється, поки скупиться, ваша дитина до школи вже піде.
Ну ви ж стоїте.
Так, всі стоять, я стою. І він стоїть.
Та йо-моє.
Зайчик, я вся горю. Якщо ти зараз не прийдеш, я почну без тебе.
Давай адресу, я тебе підміню.
А, щас. Є у когось презервативи в черзі, я куплю. А у вас нема, я бачу. У вас є презерватив?
Що це?
У вас є?
Воно він стоїть, штопаний.
Я перепрошую, а я тут краєчком вуха почув, що вам потрібні презервативи.
Так.
У мене є. Так, він не новий, але надійний, перевірений і дійсно штопаний. <laughs> Да, я можу його вам дати, але з поверненням.
Дякую. Залиште собі. Носіть як талисман.
Добре. Ну що?
Давай, давай, давай.
Ну довго нам ще вас чекати, а?
Я пробила, хочу переконатись, це все.
Все.
Точно все.
Точно.
Пакет.
Є у мене свій пакет.
Ой, людоньки, дивіться, у нас тут хто. Власник контрольного пакету БМВ на 3 кілограми.
На 7.
Вау!
Так, з вас 117 гривень.
Скільки? А чого так дорого? Ви мило точно два пробили?
Точно.
Угу. А за пакет брали гроші?
Та плати вже!
Заплати вже!
Та добре, добре, що таке агресивний? Ось, будь ласка.
Ти що там качку душиш?
На вашій карті недостатньо коштів.
А, я витратив, точно. Зараз, може, готівка є. Зараз.
Чуєш ти, кишеньковий більярдист? Я вибачаю, що я перериваю ваш турнір. Але давай, може, я за тебе розрахуюсь, та й все.
Ні, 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 ні в коєму разі. Я у незнайомих в борг не беру.
Єгор Григорович, майстер спорту по боксу. Все, познайомилися? На тобі 200 гривень, вали звідси.
Я кажу ні.
Я його підміню.
Та ти йди, диви на нього.
То що ми робимо?
Слухайте, ну я щось приберу давайте.
Охорона! Леонідович, тримайся.
Тепер це твій хрест.
Так, То що пробиваємо?
А, ну слухайте, я не знаю. Ну, може це, може це, а завтра на чашку акція закінчиться. Добре. Залишаємо чашку.